Всім привіт! Ви на каналі ШаТання, і сьогодні у нас на огляді V&P спортивний клуб.
І я, як завжди, де-не-де, аби не вдома. Сьогодні я завітала до нового спортивного простору, який знаходиться у Гатному. Зал розташований у зручному районі, в ЖК «Оптимісто», куди дуже легко дістатися. Є місця для парковки. Зовні виглядає дуже охайно. Всередині одразу відчувається порядок і чистота. Це компактна затишна зала, де панує дуже приємна атмосфера. Я покажу вам, як усе виглядає зсередини, розповім про розклад тренування і поділюся своїми враженнями. Тут проходять тренування з боксу, пілатесу, стрейчингу, TRX і баре. І все відбувається за графіком. Це означає, що кожне тренування має свій час, тому в залі ніколи не буває натовпу. Атмосфера спокійна, комфортна, ідеальна, щоб зосередитися на собі. У залі є окремі жіночі і чоловічі роздягальні, чистий санвузол і душ. Все охайне, свіже. Видно, що персонал дбає про порядок і комфорт для клієнтів. Я потрапила на тренування з баре. Це вид фітнесу, який поєднує елементи балету, пілатесу, йоги та силових вправ. Ну і звичайно, що в мене одразу пішли флешбеки з мого навчання в університеті, де класичний танець був основою основ. Не знаю, чи раділа я, чи засмучувалась, але вже як є.
Щодо тренера. Тренер дуже уважна, спокійна, але мотивуюча. Вона пояснює кожен рух та допомагає з технікою. Мені сподобалося, що підхід індивідуальний. Навіть у групі відчуваєш, що тобі приділяють увагу. Атмосфера, звичайно, жіноча, естетична, надихаюча. Після заняття відчуття легкості, гарного настрою та приємної втоми. Якщо ви любите поєднання сили, грації та балансу, баре точно для вас. До речі, у клуба є активна сторінка в Інстаграм, де ви можете побачити всю інформацію про абонементи, і там щодня публікують оновлений графік тренувань. Це дуже зручно, бо не треба писати або уточнювати кожного разу. Окремо хочу подякувати менеджеру залу. Дуже приємна людина. Швидко відповідає на всі питання, допомагає обрати тренування і розповідає про розклад. Під час повітряної тривоги тренування не припиняється. Ви самі вирішуєте, залишатися вам чи йти в укриття, яке знаходиться на території ЖК. А я все ж таки раджу не нехтувати повітряною тривогою. Хоч ми і віримо в сили ППО і дуже вдячні нашим захисникам і захисницям, та краще себе додатково оберігати. В цілому зал справив на мене дуже приємне враження. Якщо ви живете поруч або шукаєте зал, обов'язково завітайте сюди, у V&P спортивний клуб. Дякую, що додивилися мої відео до кінця. Обов'язково ставте лайк та натискайте на дзвіночок, щоб бачити мої наступні відео. І пишіть в коментарях, огляд якої наступної зали зробити в місті Києві, і я продовжу свої ШаТання. А з вами була я, Тетяна Шаповалова. До зустрічі в нових оглядах. Бережіть себе!